Нічого, посиди, зараз посмотрим. Якщо зовсім гострий біль, будемо швидку викликати, ти ж знаєш. Зазвичай воно так робиться. О, все, завантажилось. Давайте мені нагадайте, будь ласка, як нас... Кліми знову мене не слухає. Ну що ж таке? Скільки можна? Щоб у серці... Далі. Назар Головин.
Була батьківщина. Була батьківщина.
Отвратительно. Правильно, щоб у серці жила батьківщина. Нагадайте мені слово в серці жила батьківщина. Це в прямому чи в переносному значенні?
Переносному.
Так, звичайно, це слово вжите в переносному значенні. Так, пам'ятаєте нашу пісню «Україна – це ти»? Ми слухали її неодноразово.
А можно еще раз включить ее?
Можна.
А я ее на театралке учила. Я ее знаю наизусть.
На пам'ять.
Да, мы
А не наизусть, так?
ее пели в микрофон. Ой, я это помню, я хочу это посмотреть.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Ліза! Ліза! 7 минут, пожалуйста.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я,
Підспівати, якщо знаєте.
мамині пісні.
Підспівати слова, а не пісню.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Україна.
Так, добре. Будь ласка, далі у нас загадка в зошиті в нашому.
А что белый фон? Мы что, сдаемся?
Саша, читай першу загадку.
Все, мы сдаемся. Это
Загадка, друге завдання.
красивий шебетун.
Щедрий. Красивий. Давай.
Красивий, щедрий, рідний, красивий і мов.
Олександра, ні, половина слів неправильно. Давай.
Україна. Ну тихо. Можно я?
Давай.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша
Люби, шануй, берігай, що зветься.
усе, що Україна.
Написали.
Україна. А не Україна.
Глібе, щоденник вражень відкриваєш, пишеш в ньому Україна.
Щоденник вражень это а що це
Так.
Нигде.
Кліме, чому ти не пишеш? Кліме, он при чому тут? Ну от і сиди.
Пиши.
Кліме? Кліме?
Смотри,
У світі одна, всім потрібна вона.
Батьківщина. Україна.
Батьківщина. Ну, дивіться, мало букв для Україна. Батьківщина. Правильно, батьківщина. Тут у нас Україна, далі у нас батьківщина.
Мы уже отгадали.
Тимуре, де зошит у тебе з читання? Ти дістав його? Так, добре. Думала, не відшукав. Добре, що відшукав. Тепер наш вірш Марії Чумарної «Маленька і велика». Упиши в клітинки слова з літерою І.
Літо.
Давайте ми згадаємо цей віршик. Кстати, хто мені не розповів, теж наприкінці уроку розповідаєте вірш.
Вот это.
Вчора не всі розповіли.
А я... Истина наша. Дальше. А Назар давал.
Так, маленька і велика. Ні, я Назара не пам'ятаю, щоб він мені говорив.
Да нет, я не помню.
Давайте всі разом на пам'ять пам'ятаємо.
Да.
Моя маленька Україна, це дорога моя родина. Мій тато, брат, брат рідненький, дідусь, бабуся, дім тепленький. Стрімку я живу,
Щасливо,
де рідна мова говірлива, усіх єднає нас в любові, а з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Клім не розповідав, Назар Карнаухов, Артем не розповідав, Ваня не розповідав. Я не чула, хлопці. Що?
А я громче всех.
Що?
Что Рома не говорил?
І Рома не розповідав.
И
Так, перше слово, слова з буквою І. Ну, перше у нас що буде з однієї букви? Яке? Яке слово буде?
Ні. Ні.
Ну, просто буква І, так? Так, мій. Ну, мій можна сюди. Ви можете свої слова вписати.
Далі, які ще є слова? Чого ти не відкрив? 50-51 сторінка. Так, самі із вірша виписуєте слова, де є буква І. Любі слова. Там, де є буква І, кількість слів підходяща.
Какого?
Той, який ми зараз розповідали.
А где он?
И,
Ой, я знаю. 50.
А, Н,
50-51 сторінка. Глібе, вписуй, вписуй, відкрий вірш, якщо не пам'ятаєш.
О, нашел.
Ти пишеш чи ні?
Батьки,
Гліб, я не буду нічого на дошці писати, пиши сам. По кількості слів. 2 по 3 букви, одне 6 букв, одно 10.
А надо просто написать, в котором есть буква И.
Так, в тому вірші.
батьки,
50-51 сторінка, відкрий підручнику.
Алексеевна, а можно писать вот это маленькое и велике?
батьки,
Тут же есть И.
Ну, треба було, щоб одне слово було.
батьки, батьки,
Ну, і це у нас одна клітинка, якраз і можна і написати.
Алексеевна, а тут есть Мария Чумарова.
Марія. А тут не підходить по кількості.
Надя Алексеевна, а почему тут после одного?
Чому тут? Одна буква це І, навірно. Маленька І велика, правильно? Тимур Кітченка, а чому ти на парті пишеш, а не в зошиті?
А,
Що трапилось з тобою?
Я тоже нашла. Рідненький.
Давайте.
Я сказала.
Даміре, виписуємо слова із вірша з буквою І.
А,
Я хочу, я в все буквы.
ядина, людина. А людина надо писать?
Надя Алексеевна, мы не можем найти, не на И заканчивается.
Тебе на І просто всередині, щоб була буква І.
Людина писать надо?
Хоч на початку. Написано, упиши в клітинки слова з літерою І. Все.
Надія Алексіївна, а людина писать?
А там І є з крапочкою в слові людина?
Ні.
Так не треба.
Я все.
Хорошо, зараз зачекай, народ що дописує.
Я все.
Бо, Б,
Я нашла.
О,
Любові рідненькі.
Я знайшла хімію, віру, любові, рідненькій.
Я слухаю тебе.
Дідусь, то 95.
Дописуй все.
Буде.
А нет,
У мене дві.
Кліме, допиши, дай іншим дописати. Класно, но допиши. Давай допрацюй. Тільки половина опрацьована.
Я
Что
Я тоже. Я сделала.
Так, закінчили. Хто скільки встиг? Саш. Все, закінчили. Далі відкриваємо сторінку 53 в підручнику. 53 в підручнику.
Я вже відкрив.
А
53.
50.
Яна і Назар, ви мене достали сьогодні своїми розмовами.
Я Артема назвал бомж. Уже 10 раз назвал.
Ну, потому що правда в очі коле. Глеба. Подивились на мене. Назар Воловін, тебе в куточок поставити чи що? Ваня, сядь рівно. Тимур, сядь рівно. Тимур, сядь рівно.
А он еще кривляется и с нами разговаривает.
Я ж кажу, не звертай уваги. Взагалі, як пусте місце. Вчися читати виразно. Нікіта, іграшку приберися. Зрозумій зміст твору. Дивіться, я хочу звернути вашу... Ваня і Вероніка. Я хочу звернути вашу увагу, що багато хто із тих, хто розповідав мені вірш, ви робили це невиразно. Ви просто бубукали, тарабанили, як голосовий якийсь відтворювач. Треба настрій передати людина, яка писала цей вірш. Почуття, темп читання, тобто в одній швидкості. Кліме, будь ласка, ну не гойдайся на стільці, ну поки не впав. Зверни увагу, подивіться, у нас буде зі спеціальними позначками. Бачите? Рисочка, дві рисочки і три рисочки. Там, де одна рисочка, ми коротеньку паузу, зупинку робимо при читанні. Там, де дві, велику, а там, де три, дуже велику. Давайте Ви знаєте, що Петриківка, село Петриківка, це у нас районний центр в нашій області, і він на весь світ відомий своїми розписами, Петриківський декоративний розпис.
Есть такой магазин.
Це на честь цього села, який розпис пішов. Так.
Я
Угу. Подивіться, ось ці квіти теж у стилі петриківського розпису. У вас якраз Артем Бондарів. А ну тиша. Ваня. Петриківські диво-квіти, Наталка Поклад. На картині і тарелі, на сорочці й рушнику, всюди квіти ці веселі. Між них, як в квітнику. Петриківські диво-квіти, кольорів дзвінкий розмай. Квіти кажуть всьому світу. Україна справді рай. Саша не працює. Саша, мені не подобається, я просто дуже розстроєна твоєю...
Она зошит пишет.
Вона сидить, пише, вона встигає говорити і не слухати, що я роблю. І вона встигає мені заважати читати. Я збиваюся за тебе, я звертаю увагу. Ви чули, як я паузи робила? Це ви не чули.
Чули?
Зараз на півголосу, будь ласка, читаємо цей вірш, зупиняючись відповідно до наших рисочок. Читаємо сам на півголоса, кожен, я слухаю. Нікіта, я слухаю.
Алло, читай.
Тимура, я слухаю, де підручник? Ні. Поки ні, я слухаю. Я слухаю, давай.
Мені
Ти бачиш, що тут довга пауза? Чому ти її не зробив? Ти бачиш дві риски? Навіщо поставлено тут? Слухаю. Паузи, слухаю паузи. Що тут спати розлила? Я запишу. Носить это я запишу. Сидит как хрюшка, разложила все. Убери олівець от учебника. Читай. Ось, читай. На картині далі неправильно прочитав.
Я прочитала с паузами. Я знаю только такую фиолетовенькую, еще розовенькую. Не знаю, что
Дочитуй, дочитуй, бо ти вголос бачиш, що не впевнено читаєш. Що ти до її підручника поліз? Де підручник? Де ти читав? Покажи мені. Що ти є все? Де підручник? Добрий ранок. Ти спав? Де підручник? Доставай. А чого ти спиш? Я не чула твого читання. Голосніше, давай ще раз. Я тебе чула, тебе чула. Дівчата сіли рівно. Дівчата сіли рівно.
Я все.
Підніміть, будь ласка, очі на мене. Ви будете тренуватись вдома цей вірш читати саме виразно. Дуже виразно, обов'язково ось ці пап.
А наизусть не надо учить.
Ні. Що тобі вчити?
Там кофта валяется.
Це ти той не зміг вивчити.
Хорошо, что надо учить.
Я не вижу причин.
Тихо.
А это потом тоже рассказать на память?
Ні, не треба.
Кого в квадрате нет?
Коротенько дивіться, я вам зараз увімкну, подивіться. Зовсім коротко.
Петриківський розпис має багатовікову традицію. Селище міського типу Петриківка знаходиться на Дніпровщині на березі річки, яка впадає в річку Оріль. Слобода Петриківка, що раніше мала назву Петрівка, була заснована в 1772 році переселенцями із старовинного запорізького поселення Курилівки, землі якої періодично зазнавали шкоди від повені.
Ліза. Глібе, Артеме, Нікіта,
Ініціатором цього переселення був кошовий отаман війська Запорізького Петро Калнішевський.
Рома,
На його честь згодом і назвали село спочатку Петрівка, а згодом Петриківка. Петриківка – старовинна запорізька слобода, і люди, що жили в ній, ніколи не відчували кріпацького ярма.
Глібе, сюди.
Ця обставина безумовно сприяла розвиткові народної творчості, а саме настінного орнаментального розпису.
Жінки-чепурушки прикрашали сакральними орнаментами піч, годувальницю сім'ї, а також бігунцями оздоблювали стіни.
Саша знову не дивиться, знову малює.
І вже набагато пізніше розписи перейшли на папір та речі домашнього вжитку. Розписи створювались селянами без ескізів, їх приурочували до свят – Різдва, Пасхи, Трійці, Покрови, а також весілля та збирання врожаю.
Вероніка, некрасиво себе поводиш.
Не менш цікавою є символіка мотивів розпису. Так, композиція букет або вазон – це одвічний образ квітучого дерева життя. Фриз або бігунець символізує безкінечність. Квітка – вершина краси природи, її апогей.
Нікіта, убери надо.
Калина – символ дівочої вроди, мальва – козацької доблесті, дуб – вияв сили та мужності, зображення птаха – символ гармонії, світла, щастя. Півник символізує пробудження, відродження, а зозуля уособлює таємницю вічного плину часу. Настільний розпис виконувався, як правило, жінками за допомогою дуже простих засобів і матеріалів. Основними барвниками були кольорові глини і саморобні рослинні фарби. Останні виготовлялись домашнім способом із різних трав, листя, ягід та квітів. Так, наприклад, зелену фарбу видобували з пирію, синю – з квітів проліска, жовту – з цибулинного лушпиння, червону – з соку вишень.
Бачите, це картини петриківським розписом зроблені. Яна, сюди.
Вживали також такі природні барвники, як вохра, глей та сажа.
Вероніка, назад.
Фарби з кольорових глин, глею і сажі отримували, розтираючи ці матеріали на порох, а потім розводили їх на молоці або яйцях.
Все, ти тут.
Розпис провадився за допомогою ганчірки, віхтя, щіточками, колоссям, зв'язаним у пучок, а інколи і просто пальцем.
Вероніка.
Інструмент, яким майстри особливо пишаються, це пензлик з котячої шерсті або котячка.
Вероніка, що таке там?
Майстри петриківського розпису пояснюють, що хутро кішечки особливо еластичне, і таким пензликом можна намалювати як звичайні, так і найтонші лінії.
Пензлики з кошачої шерсті, так? Про петриківський розпис ви можете. Це надбання ЮНЕСКО, Всесвітній фонд ЮНЕСКО у нас в світі, який є, він оголосив Петриківку, це теж дуже